Вітаю вас, діти! Сьогодні на занятті з математики ми з вами ознайомимось з числом та цифрою 4 та закріпимо поняття про просторові відношення. Діти, розгляньте уважно картинку та скажіть, скільки до годівнички прилетіло снігурів? Вірно, 3. А скільки зерняток необхідно, щоб їх всіх нагодувати? Правильно, теж 3. Ой, а ось до нас прилетів ще один снігур, і він також хоче, щоб його нагодували. Давайте ми пригадаємо, скільки було спочатку снігурів на гілочці. 1, 2, 3. Всього 3 снігури. А скільки зерняток ми їм дали? Одне, друге та третє. Всього 3 зернятка. Чи всім пташкам вистачало зерняток? Вірно. Тобто пташок стільки, скільки і зерняток. А потім до нас прилетів ще один снігур. Скільки всього стало пташок? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки стало снігурів? Вірно, 4. А чого більше, зерняток чи пташок? Так, пташок. А менше? Вірно, зерняток. А чи вистачить всім пташкам зерняток? Що треба зробити, щоб стало порівну? Вірно, ми додамо ще одне зернятко. Скільки стало зернят? А пташок скільки? Вірно, їх по 4. Ця цифра 4, і вона вказує на 4 предмети. А тепер давайте пограємо в гру «Знайди своє місце». Назвіть цифри, які ви бачите. 1, 2, 3. Молодці! А як ви думаєте, біля якої цифри ми поставимо цифру 4? Вірно, ми поставимо цифру 4 біля цифри 3. А тепер уважно подивіться та скажіть, яка цифра стоїть зліва від цифри 4? Так, це цифра 3. Молодці!
А тепер скажіть, будь ласка, між якими цифрами стоїть цифра 2? Так, між цифрою 1 та цифрою 3. Молодці! А зараз ми з вами опинилися в зимовому лісі. Скажіть, будь ласка, чи взимку всі дерева стоять з листочками? Ну, звичайно, що ні. А чому взимку дерева скидають листя? Так, бо вони засинають. А чи всі дерева взимку стоять без листочків? Яке дерево залишається завжди зеленим? Вірно, це зелена ялинка. А тепер, діти, я пропоную вам викласти з лічильних паличок або з олівців 4 деревця. Слідкуйте уважно, як необхідно викладати кожне деревце. Спочатку ми викладаємо стовбур, а потім додаємо до нього гілочки. Ось таке зимове деревце в нас вийшло. За таким зразком викладіть, будь ласка, всі 4 дерева. А тепер давайте порахуємо, скільки в нас вийшло дерев. 1, 2, 3, 4. Всього 4 деревця. Молодці! А ще, діти, в зимовому лісі ми можемо зустріти диких тварин. А хто взимку в лісі не спить? Яких тварин можна зустріти в ньому? Так, це лисичка, зайчик, вовк. А ведмідь спить взимку? Так, його ми не зустрінемо. Та олень. Дітки, скільки тваринок ми обрали? Вірно, 4. Якою цифрою ми їх позначимо? Вірно, цифрою 4. А тепер я пропоную вам розмістити цих тваринок біля ялинки. Справа від ялинки зайчика, Лисичку праворуч від зайчика. Вовка розмістимо зліва від ялинки, а оленя ліворуч від вовка. Діти, тож з якою цифрою ми сьогодні ознайомилися? Вірно, з цифрою 4. Яку кількість предметів позначає цифра 4? Так, 4 предмети. Це 4 снігура та 4 тваринки. Молодці, дітки! Я дякую вам за увагу. До нової зустрічі!